Ви знали, що спочатку Статуя Свободи була мідного кольору? З часом під впливом повітря та води вона набула характерного зеленого відтінку. Це явище називається патиною, і воно фактично захищає статую від подальшої корозії. Статуя була подарунком Франції до сторіччя незалежності США, проте американцям довелося самостійно профінансувати будівництво п'єдесталу. Щоб зібрати кошти, видавець Джозеф Пуліцер навіть організував краудфандингову кампанію у своїй газеті. Вражає і сам процес транспортування статуї. Її розібрали на 350 частин і запакували у 214 ящиків. Морська подорож з Франції до США тривала місяць. І лише через рік після прибуття всі частини були зібрані разом. Статуя Свободи має висоту 93 метри разом з постаментом. Всередині неї є гвинтові сходи, з якими можна піднятися до корони. У правій руці статуя тримає факел, а в лівій – табличку з датою прийняття Декларації незалежності США. Цікаво, що факел служить маяком, його освітлення видно на відстані 40 кілометрів. У ніг статуї лежать розірвані кайдани, які символізують звільнення від тиранії. Проте побачити їх можна лише з повітря, оскільки з землі вони не видні за високим постаментом. Щороку близько 4 мільйонів туристів відвідують цей монумент. І хоча статуя пережила численні урагани та навіть теракти, вона все ще гордо стоїть у гавані Нью-Йорка, нагадуючи всім про цінності свободи.